День Святого Миколая є улюбленим зимовим святом багатьох дітей та дорослих, яке з минулого 2023 року за новоюліанським календарем відзначається 6 грудня. Ми поспілкувалися з настоятелем Свято-Михайлівського кафедрального собору отцем Богданом, щоб детальніше дізнатися про життя Святого Миколая.
Святий Миколай народився близько 270 року нашої ери і помер в 343 році. Він був дитиною у заможних батьків, отримав найкращу освіту, ним опікувався дядько, єпископ, який навчив його християнської віри.
Святий Миколай з самого дитинства служив Богові та допомагав людям.
Він дуже багато допомагав, і коли в засвіти відійшли його батьки, він все своє майно віддав на церкву, віддав бідним і служив людям. Він, ставши дорослим, був поставлений у священники і після паломництва в Єрусалим став єпископом в Мирах Лікійських. Коли представився його дядько, на його місце вибрали Святого Миколая.
Миколай Чудотворець робив велику кількість добрих справ для різних людей.
Зціляв людей, визволяв з в'язниці, приходив і допомагав коштами, якщо була бідна сім'я, і вони могли взагалі навіть ходити і потім побиратися, бо не було за що жити. Він робив дуже багато пожертв в різні храми. Він опікувався всіма, ким міг. Навіть і був час, коли гоніння було на церкву, був ув'язнений і сидів у в'язниці.
Отець Богдан розповів, що Бог прославив Святого Миколая за те, що він любив людей, світ та робив багато добра.
Господь прославив його не тільки, коли він жив тут на землі, але й прославив його на небі. І сьогодні весь світ знає, хто такий Святий Миколай і хто такий Санта-Клаус. Чому? Із-за любові, із-за добра, яке він робив, із-за того милосердя, із-за того, що він старався допомогти кожному при всяких можливостях. І тому Господь його так прославив, показуючи нам і всім, що ми маємо наслідувати Святого Миколая.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С-ТВ.